Демілітаризація йде за планом. Путін, розв'язавши війну з Україною, домігся ще більшого озброєння нашої держави. Нещодавні дослідження показали, що за півтора року повномасштабної війни Україна збільшила свій арсенал за допомогою міжнародних партнерів у півтора рази, із наявних 987 до 1500 танків. І ще очікують поставку щонайменше 286. І це не враховуючи зброї різних типів. Та і це не все, адже найбільший німецький виробник зброї концерн Rheinmetall відкриє завод бронетехніки в Україні протягом 3 місяців. Про це в інтерв'ю CNN розповів голова правління компанії Армін Паппергер. Найбільший німецький виробник озброєнь також навчатиме українців обслуговувати танки та інші бронемашини, вироблені на заводі.
I think it's very important that we help the Ukrainians, that they are independent. They have to help themselves. If they always have to wait that Europeans or Americans help them over the next 10 or 20 years, I think that's not possible.
Зазначається, що завод буде розташований у західній частині України. Як зауважив Паппергер, що нині українці повинні допомогти собі самі. Якщо ми завжди чекатимемо від європейців чи від американців, щоб вони допомогли нам протягом наступних 10 чи 20 років, це неможливо. Тому важливо, аби ми самі могли забезпечувати себе озброєнням. У компанії сподіваються, що завод в Україні вироблятиме близько 400 танків на рік. Крім того, тут планують виробляти і ремонтувати бронетранспортер «Фачс». Паппергер заявив, що завод буде оснащений таким чином, аби бути захищеним від потенційних російських атак. А ми нагадуємо, що у травні український державний концерн «Укроборонпром» уклав угоду про стратегічне партнерство із Rheinmetall, яке передбачає створення спільного підприємства. Згідно з угодою, компанії почнуть співпрацювати із технічного обслуговування і ремонту броньованої техніки, переданої в Україну. Німецька компанія очікує підписання контрактів на створення ще двох спільних підприємств із виробництва боєприпасів та протиповітряної оборони.